Що чоловік тобі
А ну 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 ну, а що мені чоловік винен? Та мені так цікаво, що ж мені винен чоловік. А ну давайте, бо я хочу по переліку, знаєте, щоб зранку я встаю, коротше, в мене є отака, знаєте, планшетка, і на ній цей аркуш. І я буду отак, знаєте, по пункту проходитись щодня, і в кінці дні отак, знаєш, ну, дивитися, скільки галочок виконано, а скільки ні. Давайте, мені треба просто інструкція.
Він винен любити тебе, підтримувати, захищати, брати за тебе відповідальність, не пригничувати твій потенціал, а навпаки, спонукати твоїм успіхам і цілям, радувати тебе і підіймати настрій.
Стоп, стоп, подожди, подожди.
Але
Брати за тебе відповідальність. Давайте зупинимось на цьому. Брати за тебе відповідальність. Ну, яка це позиція? Скажіть мені, будь ласка, за кого взагалі ми беремо відповідальність? За дітей і за тварин. Я що, дитина чи тварина? Я щось не розумію, що за мене треба брати відповідальність. З якого чорта, сука, мужик должен брати за тебе відповідальність? Я доросла людина, я в позиції зрілої дорослої людини. Я здатна за себе нести відповідальність. І моєму чоловіку не треба атрофована, непонятна дитинка, щоб за мене абсолютно все вирішували, чи башляли безконечно денег, щоб мені жопу подтирали, щоб я ще й потім, знаєте, ну дивіться, чому потім жінки во всіх оцих передрягах і якихось дрочках голови вони нівелюють все, що для них роблять чоловіки. Тобто він їй, наприклад, сидить, забезпечує всі забаганки і так далі, але в якомусь конфлікті вона просто в неї відшибає це все, і вона починає йому пхати за те, що він їй мало приділяє уваги. Яка це позиція? Це позиція дитини. Дитину так само повністю забезпечують, їй надають всі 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 штуки, і вона потім, взагалі не розуміючи вартість того всього, що вкладається в те, щоб вона підтримувати її життєдіяльність, вона починає тобі пхати і качати права, забуваючи про те, що вообще сьогодні вона поїла завдяки тому, що ти вчора пахав на роботі. У багатьох чоловіків, які не мають дітей сьогодні по факту, він не є батьком, насамперед він стає вже батьком для дівчинки, от подібної такої, бо він для неї вже має стати татом. Що чоловік має взяти відповідальність за жінку, це чергова байка, яку напхали чоловікам, і ви в неї повірили, що ви маєте за все це башлять, батрачить і нести відповідальність. Ви вожак стаї, да, ви маєте направляти стратегію, продумувати для цієї стаї, зберігати кошти, накопичувати їх, думати, як зробити так, щоб було більше, краще, безпечніше. Але ви не несете відповідальність за жінку. Типу, це не дитина ваша. Ви розумієте, в першу чергу ви організовуєте простір для себе, щоб ви завжди були в тонусі, щоб у вас було гарний настрій, щоб у вас здоров'я, щоб ви могли заробляти, щоб ви могли відпочивати, щоб ви вчитися новому. Це першочергово. Якщо ви цього не будете робити, якщо ви будете все віддавати вже їй або сім'ї, це призведе до того, що як тільки ви закінчитесь, як тільки у вас щось піде по одному місцю, ви станете непригодний. Вас попросять вийти з цього союзу, або вони вийдуть з цього союзу і скажуть, що ви невдаха, і що ви закінчився, і що в ваш період оцей якійсь турбулентності це не їх, понімаєш, проблема в життю. І вони хочуть далі підтримувати свій рівень життя, насолоджуватися, а не жити в момент кризи, коли вам піздець як непросто. Це партнерська історія. Мають розвиватися обидва. І повірте мені, доросла цілісна жінка, вона за те, щоб бути опорою і партнером для чоловіка, що в якісь моменти вкрай чоловік міг теж на неї спертися, тому що це нормально проживати. Доросла позиція, це розуміти, що в житті не все тільки вгору, що сьогодні є статки і гроші і можливості, а завтра в якийсь момент їх може не стати. І жінка доросла, вона розуміє, що